Я один із небагатьох, хто народився ще на Лемківщині. Я народився в селі Ганчова, повіт Горлиці Краківського воєводства. Я пам'ятаю, безперечно, цей свій будинок, це село, де я народився, село, можливо, менше, бо ми жили на окраїні села. Бо мені було 5 років, коли нас депортували. Я пам'ятаю дуже сніжну зиму 45-го року. Проходили повз нас останні німецькі війська. Один танк навіть залишили біля хати, потім діти гралися в тому танку. У нас була нова хата, пасли корови зо старшим братом. Ми пішки ходили через гори, та кілька кілометрів для хлопця 5 років, то не страшно. От, і я ходив в це село батьківське Шквіртне, Вустя Руське, в сусіднє село теж ходив, запам'ятав. Ну, а більше всього, напевно, запам'ятало само переселення. Село депортували взагалі-то в травні 45-го року і виселили їх в Полтавську область. Батько мій сказав: не поїду туди, бо ви уявіть собі, людина з гір в степи. І я це відчуваю, я бував в тих краях, ну я, розумієте, відчуваю себе добре в горах, де є вершини, де є ліси, де є річки, потічки. Ну і його у в'язницю посадили. Він сидів якраз десь зо 2 місяці. Потім вже у вересні місяці виїхали в Горлицях, і ще в Горлицях, по-моєму, були 2 тижні і чекали ешелону. Залізничні колії всі були зайняті. Війська, які йшли з Німеччини, їхали в Японію. Останнім ешелоном нас відправили сюди. Розумієте, це займає кілька годин. А ми їхали щось 2 місяці. Пам'ятаю, один раз мене запросили на їхній суп з сухарями. О, смак їх пам'ятаю до сьогоднішнього дня. А мама кинулася, де я, де я, бо то ешелони сюди, туди. І потім я виходжу, де ти був? Ну, тата був, пробував солдатський суп з сухарями. Це були товарняки, це не були пасажирські поїзди. По дорозі дуже багато тоді було всяких злодіїв. Нас обікрали, не тільки нас, а багато сімей обікрали. Мама вічно жалілася за те, що кожушанку, тобто таку куртку на хутрі, шкіряну куртку ту вкрали. Про харчування нас ніхто не питав і ніхто не давав якийсь пожиток. Значить, під час тих частих зупинок люди бігали, Набирали воду до чайників, до посуди, щоб можна було пити. Міняли, що можна було на якісь харчі, бо тих харчів не вистачало протягом тривалого переїзду. От чому я з таким задоволенням їв той солдатський суп з сухарями, смак якого я пам'ятаю до сих пір. Ми виїхали сюди, в Україну, і зупинилися спочатку в Бучачі, а потім в Монастириську. І я провів дитинство у Монастириську. По-різному сприйняли нас, розумієте? Бо тут жили польські сім'ї. Коли ми приїхали сюди в 45-му році, то нас називали західняками. Різниця в побуті, в звичаях та й в мові. Лемківська мова близька до галицького діалекту, але трохи далека від літературної української мови. Ми вдома, на вулиці і в школі говорили по-лемківськи. Переважна більшість наших краян, які проживають тут в Галичині, асимілювалися і не знають вже мови. Я один із небагатьох тих, який ще пам'ятає материнську мову. У 1975 році, по-моєму, моя мама дуже хотіла побачити свою родину, а та родина по маминій лінії була виселена на німецькій території, це район Вроцлав, Лігніця, Любін. То ми з мамою поїхали туди і, вертаючись назад, заїхали до свого села Ганчови і до своєї хати, але я більше туди не їхав. Від хати не залишилося нічого. Була розібрана в 47-му році, коли виселили лемків на захід. Розумієте, хата наша новенька була, під бляхою. І кажуть, що її просто перевезли і поставили на новому місці. Про нас за радянських часів не прийнято було говорити, що ти переселенець. Ну, приїхали якісь з Польщі, якісь лемки. Ну. Лише 16 липня 25-го року були прийняті зміни до закону 2014 року, які визнають нас не просто переселенцями, а депортованими.